Ну і отут СБУ також, от, так само, як і з затриманням Муці Умки, відбулось тим, що звільнено з посади оцього Анатолія Лойфа, діючого СБУшника. Ну, капець, да? Знаєте, скільки різних букв треба ще написати в реченні «звільнено з посади», з тим, що недоброчесний правоохоронець отримав покарання достатньо для того, щоб налякати всіх його наступників, що так робити не можна. Бо навпаки, от до цього часу керівник СБУ, він тільки відсторонював від посади, от що звільняв. Оті ж самі присутні на цьому дні народження і Шило, і Вітюк, це бікбоси в СБУ, це люди, ну, скажімо так, керівники контррозвідки, керівники IT управління, це ті люди, які безпосередньо очолювали і охоту на бізнес в Україні, оце віджимання все. І вони по ієрархії просто, ну, там, фактично на рівні з заступниками голови СБУ, от якраз під ними знаходяться. І от кожного з них, от те, що просто звільняли, українці сприймали: о, ну нарешті, ну хорошо, поаплодірували. Це, знаєте, як прес-реліз про обшук якийсь. О, всі викрито щось, викрито. А потім бах, вони разом тихо, мирно відпочивають в пафосному ресторані. І виявляється, насправді покарання ні до чого не призвело, бо кожен наступний на цій посаді виявляється таким самим.